А він цвіте. Прибережна смуга Дніпра рясно вкрита зеленими водоростями. На боротьбу з ними вступили комунальники, та поки що вони програють цей бій. Екологи пояснюють, таке цвітіння Дніпра спричинили спека та надмірна забудова берегової смуги, що уповільнило течію, через що річка не очищується. Надія Хандусь досліджувала проблему.
Черкащанка Людмила Кузьменко щодня приходить з малечею на Соснівський пляж. Жінка каже, їхня родина дуже любить відпочинок біля Черкаського Дніпра. Однак щоразу їй доводиться прибирати сміття та водорості на піску, а їх цього року занадто багато.
Конечно же, коммунальные службы, надеюсь, убирают, но они прошли, убрали, про- пришла след, пришли следующие люди отдыхать, и опять остался мусор. Хотелось бы, чтобы черкащане, ну, любили свой город и оставляли его чистым. Потому что приятно прийти на чистый песок.
У Черкасах діє п'ять пляжів, та серед них три комунальних та два приватних. Зі слів директора комбінату комунальних підприємств Анатолія Бейна, його працівники прибирають прибережну смугу щодня. До того ж, в цьому році, аби створити більш комфортні умови для відпочивальників, тут установили додаткові шість роздягалень та три туалети.
І от я з містами з іншими зв'язувався, може, думаю, при, щось придумали, якусь там, щоб їх краще якесь прибирати, може, ми що відстаємо, але всі одинаково, одинаково граблі, з води її на берег, вона сохне, і після того, як вона підсохла, день полежала на березі, люди збирають її і вивозять. Будемо очищувати, поки не, поки не похолодає, тому що все оця, значить, оця зелень, вона тільки від того, що така в цьому році, така, ну, жар, жарко дуже.
Інспектори перевіряють пляжі щотижня, запевняють у міськвиконкомі. При виявленні недоліків тих, хто опікується пляжами, штрафуватимуть. Найбільш чистим на сьогодні є пляж Живчик.
Також в непоганому стані комунальні пляжі. Ви бачили, що там постійно проводяться роботи з очищення. Нема таких великих накопичень на березі, невивезених. Це постійний процес, дійсно, є видно роботи, згрібається на купи і вчасно вивозиться. Є велика проблема по рів'єрі. Величезні об'єми невивезеного, невивезених водорослей. Сама територія, як би ви бачили, в належному санітарному стані.
В обласному лабораторному центрі Держсанепідемслужби розповіли, що згідно з ГОСТом за мікробіологічними показниками ведеться контроль чотири рази на місяць, а за санітарно-гігієнічними – двічі.
Цілий липень була надзвичайно жарка погода, вода почала цвісти, появились водорослі, і от з кожним, тут я називала п'ять, десять було досліджень, п'ять не відповідали, це не відповідали по мутності, по показниках мутності вода не відповідала і по наявності сторонніх домішок, це водорослі. За весь липень не було Е, Жодного разу виявлені патогенні мікроорганізми.
Та відпочивальники зізнаються, не відмовляються від купання в нинішньому Дніпрі за будь-яких обставин, адже відпочинок на пляжі чи не єдиний порятунок від такої спеки.
По сравнению з Білою Церквою, тут вода чистіша. Мені напоминає, наче море. Ми були в ширших там районі, то там взагалі таке, як волны наче йдуть. І я спеціально на неділю приїхала з дитиною, з внуком <laughs> віддихнути в Черкасах.
Надія Хандусь, Олексій Івашин, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.